Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Ну що, вчора дощик був ввечері, а сьогодні вранці он зима. Сніжок, замело трошки. Так що така в нас погода на Полтавщині. Та, напевно, скрізь. Так, Макс тут он зранку вже працює, вивіз тачку, там свиням бочку заповнює, бо вже пуста. Носить он зерно. До речі, ще кукурудзи у нас багатенько, а пшениці треба купити. Кажуть, зараз ціна на пшеницю 10 тисяч. <laughs> Ну нічого. Треба трошечки, трошечки, трошечки ще до весни дотягнути з ними. Я думаю, вони як потепліше, швиденько в ріст підуть. А я йду до курочок. Вчора олів'є вон робили. Треба віддати їм. Що у вас тут? Позамітало? Зима. Зимно. Зимно на душі. Давай. Це цей. Вчора ми були, купили їм там вітамін. І в мене там були, я почитала, що їх можна давати у водичку. Та ті, що я там свиням колись колола, так що з вчорашнього дня почала їм давати, бо бачите, які лисі. Але в коментарях писали люди, що і в них такі є, не одна людина. Таке щось. А цей півень, ну гарний, ну красавчик. Ви знаєте, оцей же ж б'ється, оцей, коли дуже сильно на мене летить, оцей біжить ззаді нього і скаче на нього, щоб він мене не бив. Захищає мене. Ех, зима, зима. І ще він йде. Зараз треба поснідати і вийти з Євгеном трошки на санках покататися по дворі, поки сніг є. Курочки вже виїли. Чекайте, потім в обід будуть вам вітамінчики. Що там? На волю хочеться? На волю хочеться, йдіть в баню, сидіть. Це вже починається дурка.
Це я вже <laughs> по цій більшій видно, що в неї, напевно, вже починається охота. Але завтра буде гарно. Що мені тут стоять, підпирать, бо ти й розвалиш цей сарай. Що там? Що там? Оця дурна свиня. Вона така балована, вона, ну, ця спокійна. Просто це я ж кажу, що видно, що по ній, що там уже починається у неї охота, то вона скажена стає. А ця взагалі все ламає. І корита, і одне, і інше. Так, і кусає мене. Да? Свинки, швинки. До побачення, телебачення. Ну що, друзі, у нас трошки плани помінялися. Макс захотів в місто поїхати, а чого? Бо треба ж нам ще плінтуса купити, і ми вирішили, я вже на тому каналу розповідала, що зробити ліжко своїми руками. Тож він порахував там і треба купити брусків. Ну, він казав, що буде зночі та й заїде купить, а це щось йому там в голову пройшло, да, Макс? І треба зараз їхати. А я ж рада старатися з ним, бо подаруночок треба ж відправити цей. Насіння ж вчора обрали переможницю. В Білу Церкву поїде, тож зараз якраз відправлю, бо я казала, що з наступного тижня, а це й добре, що зараз Макс їде, так що відправлю. Та й і все. Так що поїхали з нами, буду показувати, що там ми перевеземо. У нас якось цей сніжок знову припустився. Пішли, пішли. Ну що, ми приїхали, он Макс пішов туди, там, де дошки он продаються. Пішов подивитися, що там є. Він там з списком. Сніг почався. Дороги так слизько. Ми їхали там то пару раз так було слизько. Ой, я сижу, прям вітер такий піднявся, заметіль ціла. Посилку я відправила, справилася. То що чекайте, має швиденько вона приїхати. Що я дивлюся? Дивлюсь, що Макс сидіння склав, бо це ж ми зараз будемо, не знаю куди, але будемо кудись поміщати. Ну, може, мені на голову, ну це таке. Так, щось мете, прямо ого-го. Ну що, друзі, ми обираємо собі. Нам дозволили вибрати, а потім піти <laughs> розрахуватися, бо дуже воно щось таке тут нерівне, багато сучків. Ось поки з цього почали. 50 на 50, брус 88 гривень за штучку. Нам треба, скільки ти сказав? 6 штук?
12, 14 метрів.
От.
4, ну 4 штуки.
4? Ти казав 6.
Да.
О, ні.
Ну хай беремо, грубо говоря, 2 і 2. 4 метри. І ще по метр 63 штуки. Ну хай беремо по цей. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тут сучок. Оця не і там сучок. Перекладай. Оця більш-менш, але тут дивися, бачиш. Ну тут якщо 3 метри, то я думаю.
Там не що є.
А, ні, там далі.
Це ні. Це не це нічого.
Оно, тут сучок.
Та то нічого не сильно тут.
А ну так, ось сюди сучки. Ні, не бери це. Диви, оце ж чорне, це ж сучки.
Чого? Ну, вложимо сюди, що ли? Ні, тоді.
А, якщо не знайдемо. Ми вже плінтуса взяли в машині лежать і замовили, що вже пішли, оплатили. Пиляємо бруски, щоб вже ж в нашу машину помістилося все. То ось попиляли. Тут ще два бруска залишилось попиляти. Макс чекає, бо я ж тримаю, помірять. Ну і там ще дошки. Не всі ми взяли, але на сьогодні поки вистачить. Ще дві дошки нам 4,5 треба розрізати і все. Збираємось, пакуємо все, наче все влазить, але трошки ми в опілках. Ну нічого, не прям так замазались, але оп, і плінтуса наші. Зараз буде у Марини на голові воно все. Що, закрилась? О! А ти ці забрав опілки оті, ну, <laughs> тирсу ту, що ми купували для копчення.
Ззаді лежить.
Ну що, друзі, ми їдемо. Я так замерзла щось. Це капець, мерзлячка. Ну, я знаю, що я мерзлячка, а щось останніми днями взагалі так, щось мені ременя. Це, ну, в мене <laughs> рука зайнята. Не можу поправити. Ми вже вдома. Так, хто переживав за плінтуса, звісно ж, будуть плінтуса, як без них, бо це ж вчора показувала, що вже лінолеум у нас на місці, а де ж плінтуса? Ну, не все ж відразу і на цей. Перші декілька днів треба, щоб лінолеум трошки розрівнявся. Ось так от обрали ось такі. Наче все добре. Тож зараз будемо кріпити їх.
А як ми їх будемо кріпити?
А отам штучка десь знімається посередині. Ось бачиш, Женьочок? Ось що, бачиш, оця штучка, яка знімається. Це тут сюди може провод кабеля. Вон, бачиш, оце. Ну, а дошки поки тут стоять, чекають. Треба їх занести в будинок. Зараз ми там справимося в цій кімнаті. І, ну, звісно, там все робитися не буде, бо це брудна робота, їх треба порізати ще гарніше, ми там сантиметр залишали, пошліфувати. Але Макс сказав, що треба їх занести, щоб вони в сухенькому лежали. Так що Зараз будемо кудись їх дівати. Тут процес йде потихеньку, але не так, як ми думали. Ми думали сьогодні вже цю шафу тут встановимо, а воно у нас все так просто, бо тут стінка гіпсокартон. О, так дивлюсь через відео гарненько плінтус. То тут раз-два швидко, а тут же ж ці відсів блоки і довго, і пилюка, поки що нож, і пилосос цей, це у нас спеціальний для будівництва пилосос. Тож, щоб менше тут було пилюки, то, коротше, трошки не так, але робиться потихеньку. Я думаю, що наче нормально ці плінтуса, бо, бачите, трошки відрізняється. Не було прям таких, як треба. Ні, там були з таких, з дорогих, там три види були. Дешевші, середні і дорожчі, там майже 200 гривень, от такі квадратні гарні. Я їх і хотіла сюди, але нам би не помістилося під трубу вони, то маленькі. Ну що, друзі, як бачите, ми вже розібрали шафу сюди. Ще ми з цими плінтусами тут не закінчили. А чого не закінчили? Бо тут у нас такий перехід і трошки ми зараз за цей. Затерли, коротше, там отим клеєм для чого воно? Клеюча суміш, коротше, для плитки. Ну, воно вже майже висохло, але ще ні. Але вже сюди принесли шафу, бо <laughs> ми вже розібрали. У нас вже вся хата одягом завалено. Шафа така не дуже й велика, а одяг по всій хаті. Так що якось отак у нас. У нас так, все <laughs> не як в людей. Ну нічого, потихеньку зробимо, бо у нас ще там трошки така дилема, проблемка маленька. Це ж з тої кімнати, де Євгена, воно все виноситься, бо планується на весну там щось робити, бо там підлогу треба заливати. Ну це так, воно то планується, а як воно буде, це ніхто не може знати, бо зараз життя таке. Але зараз Женя сидить там, страждає, що в нього те забрали, та там стінку видно таку. Ну, у нас колись, коли не було опалення, трошки цвіль йшла. Потім, коли зробили опалення, ми шафу так поставили, сухо там було. Коротше, треба ще завтра там трошки підшаманить, бо <laughs> дитина засмучена. Кажу, ну, якщо хочеться все новеньке, кажу, трошки треба потерпіти і все буде. Ну, наче заспокоївся. Завтра сказала, зробимо там перестановку, то вже добре, десь там під шафою підлогу миє, бо там страшне, що робиться. Так що Ось так от. Буду закінчувати, бо не встигаємо. Там одне, там інше. Дякую вам за те, що ви з нами, за перегляд. Залишайтесь на каналі. Далі будемо показувати, що в нас тут виходить. Всім тихого вечора, тихої ночі, всього доброго, до побачення. Пока-пока.